Коли виїхали з окупації, і думки, що робити далі. Ну, типу, ти приїхав в чуже місто, воно пусте. Ну, звісно, волонтерити. Дуже багато знайомих пішло в З С У і почали дзвонити, типу, Саня, ти ж там тачками займаєшся. А тоді ще був період, що можна було завести машину без е- розмитнення. Просто на будь-яке, будь-яке фізліцо, навіть е- всі ж тоді ото масово почали завозити. Дехто на цьому добре заробляв, бо встиг, бо встиг позавозити, вичекав якийсь період і потім почав їх продавати.
Знаємо, знаємо.
Ми ж, у мене друг один був за кордоном, і типу, Саня, що, треба допомога? Я говорю, треба. І Антоха же ж почав там на місцях шукати машини, гнати до кордону, а від кордону вже я. Ми не за свої гроші купляли, але ми і не заробляли. Ми казали, ось машина коштує стільки, там на бенз треба стільки.